Якщо у вас світлі і непомітні брови, то я вас вітаю! Вам не потрібно нічого робити, того що ви вже в trend. Trend дві тисячі двадцять третього року будуть вибілені брови. І сьогодні в відео все, що потрібно знати про цей новий trend. І хоча більшість жінок хочуть повних і добре структурованих брів, тенденція вибілених брів, запущена в дві тисячі тринадцятому році Леді Гагою, перетворюється майже на обов'язковий вигляд. Ця нова тенденція покликана зробити ваші брови практично непомітними. Але як можна отримати такий вигляд і чи дійсно він для всіх? І що це передбачає? Що ця нова тенденція перевертає все ніби з ніг на голову, звичні правила грумінгу, з часом з найдивовижнішими результатами. Вибілені непомітні брови вже кілька сезонів є великою тенденцією макіяжу на подіумі або в Голлівуді, де виступають такі зірки, як Кеті Перрі, Кім Кардаш'ян, Ліцо, Нікола Пельц Бекхем, Барбі Феррейра. Вибілені брови призначені для стирання брів шляхом освітлення їх до такої міри, що вони стають практично непомітними. Результати дивують. Цей тип макіяжу брів, як правило, використовується для особливих випадків, і він рідко є частиною повсякденного вигляду. Вибілені брови не обов'язково для всіх. Брови допомагають обрамити очі і риси обличчя. Без них ваше обличчя може здатися неврівноваженим. Ось чому вам потрібно носити ідеально нанесений макіяж до своїх вибілених брів, щоб перемалювати лінії обличчя для гармонійного і вражаючого ефекту. Також варто мати на увазі, що результат буде різним в залежності від вашого кольору обличчя. У той час як вибілені брови личать більш людям зі світлим волоссям і дуже блідою шкірою, контраст буде більш яскравим для людей з більш темним кольором обличчя і від природи темними бровами. Це може дати чудові та оригінальні результати, ідеальні для особливого нічного виходу, наприклад. Вибілені брови – досить легка техніка. Складна частина полягає в тому, щоб забезпечити ідеальний макіяж для решти вашого обличчя, щоб компенсувати відсутність брів, що може розбалансувати структуру вашого обличчя. Щоб компенсувати відсутність брів, ідеально переробіть свої риси, підкресливши вилиці і лінію носа. Для цього можна використовувати класичні техніки контурної пластики, але підкреслити їх трохи докладніше.
Як необов'язковий останній крок, ви можете використовувати вибілені брови як ідеальну нагоду покращити свої очі зухвалим і барвистим виглядом макіяжу очей, який ідеально продемонструє ваші прекрасні очі. Перевага використання варіанту макіяжу для досягнення вигляду вибілених брів полягає в тому, що він тимчасовий, що робить його ідеальним способом час від часу приймати цей модний вигляд. Однак, якщо ви думаєте, що цей вигляд може працювати на ваше повсякденне життя, то є більш постійні варіанти, тому вам не доведеться наносити макіяж щоранку. Відбілювання брів може стати довгостроковою альтернативою. Тим не менш, важливо добре подумати, перш ніж робити цей крок, оскільки може знадобитися один-два місяці, щоб ваші брови виросли. Також майте на увазі, що відбілювання буде потрібно регулярно, щоб ваші брови були одного кольору біля коріння. Якщо ви хочете відбілити брови, найкраще відправтеся в салон. Уникайте домашніх наборів для відбілювання, які ви можете придбати в магазинах або відеоуроках, якщо ви не хочете в кінцевому підсумку отримати пошкоджені або погано забарвлені брови. Обережно! Не видаляйте брови повністю. Відростання відбувається повільно і не завжди гарантовано. Ви ризикуєте отримати дуже тонкі брови, які можуть не відрости належним чином. Перш ніж приймати будь-яке рішення про відбілювання брів, найкраще випробувати варіант макіяжу, щоб ви могли отримати уявлення, якщо це новий trend для вас. І вам нема чого втрачати. Це, звичайно, ви можете зробити в спеціалізованому салоні, і таким чином ви можете бути впевнені, що ваш макіяж буде зроблений правильно. А я вам бажаю щиро великих успіхів в цьому. Чао!